Метрології та сертифікації Андрій Лущак.
Від високої якості продукції до високої якості життя. Під таким девізом у рамках ювілею області пройшов регіональний етап всеукраїнського конкурсу якості продукції «сто кращих товарів України». Власні товари та послуги продемонстрували на головному майдані краю найвідоміші підприємства Хмельниччини, а також представники малого бізнесу, які завдяки таким виставкам, ярмаркам впевнено прокладають стежку до споживача.
Ви дійсно приходите до цієї такої знаменної дати практично переможцями. В селі ви перші. Якщо подивитися на загальні показники, то ви одні з кращих в Україні. І, безумовно, це важко дається, тому що є великі індустріальні області, які мають величезний потенціал. Вам, безумовно, це важче, але роботою все можна досягти.
Щороку під патронатом президента України проводиться цей конкурс, що засвідчує прагнення виробників досягати найвищої якості та ділової досконалості, а також бажання самих українців жити у світі якісних товарів, робіт і послуг. Бо лише ефективні підприємства, які працюють чесно і прозоро, можуть гідно конкурувати із зарубіжними партнерами, забезпечити соціальну стабільність бізнесу перед суспільством і сталий розвиток країни. Власне, ці колективи довели, що наш край, який ще десяток літ тому називали сировинним придатком країни і територією невикористаних можливостей, сьогодні набуває статусу індустріально-аграрного і впевнено почувається у першій десятці кращих регіонів країни.
Ми радіємо з того, що Хмельниччина вже третій рік підряд найкраща в державі в аграрному секторі економіки, що ми тільки давно могли б мріяти про ті урожаї, які ми збираємо. І сьогодні ми зібрали сорок три центнери з гектара ранніх зернових, це найвищий показник по Україні. Сьогодні розвивається промисловість, скільки роботи зроблено в соціальній сфері, всі ви добре знаєте, тому що кредо сьогодні роботи влади єдине. Влада має бути максимально наближена до людей, працювати з людьми і вирішувати разом всі питання.
Примітно, що упродовж останнього року кількість колективів, які вирішили позмагатися за звання стати кращими у своєму регіоні та країні, зросла ще на двадцять відсотків. Філософія успіху на ринку проста і складна водночас. Україна стане процвітаючою державою лише тоді, коли оживе власне виробництво, коли будуть процвітати підприємства, які наповнюють бюджет, створюють робочі місця і забезпечують гідну заробітну плату.
Хотілося, щоб на одних сімдесят п'ять років і не тільки наша область процвітала, а наша Україна. І на розвиток ми завжди стараємося працювати і освоювати нову продукцію. Освоїли останнім часом, навіть в роки зараз так називаємо економічної кризи, ми освоїли Тягові трансформатори для електровозів, які зараз з Крюківським заводом ми разом випустили О Д Ц три тисячі. І не тільки, освоїли шість тисяч триста потужний трансформатор, чотири тисячі на тридцять п'ять кіловольт. Люди працюють над розробками, команда, і я розумію, що це тільки йде на розвиток. Для того, для майбутнього, для майбутніх поколінь. Не думаємо то, щоб сьогодні тільки жити сьогоднішнім днем, а думаємо за майбутнє.
Тому серед лідерів, які вже досягли вершин європейської досконалості, бачимо і малі підприємства. Їх якісну продукцію мали змогу скуштувати всі, хто завітав на виставку ярмарок, що розташувалася на Майдані Незалежності.
Президент Украины, правительство Украины создает благоприятные условия для здоровой конкуренции. И это является одним из залогов развития бизнеса. Э, Принятый ряд законов, которые дерегулируют давление государственных структур на развитие бизнеса. Это является тоже европейским стандартом и яркий пример увеличения количества участников вот сегодня, на сегодняшний день в Хмельницкой области в этом конкурсе.
За висновками конкурсної комісії та результатами споживчої оцінки, кращі колективи краю, що перемогли у першому етапі всеукраїнського конкурсу якості «сто кращих товарів України», невдовзі змагатимуться за право стати лідерами у своїх номінаціях з найвідомішими торговими марками держави.